26 листопада в Кіровоградському державному педагогічному університеті відбулося відкриття музею історії техніки.
Коли ми говоримо про історію, то ми десь маємо на увазі якийсь такий певний досить великий історичний період. Але зараз ми говоримо десь про максимум 50, 40, 45 років, тому що якраз за цей період саме ця техніка, вона пройшла досить великий крок вперед. І якщо говорити про те, що там, скажімо, в 60-х роках, на початку 70-х років ми користувалися цією технікою, і вона для нас була, ну, саме найкраща, саме найбільш швидкодіюча і така реальна, яка могла допомогти нам в нашому житті, то сьогодні вже ця техніка, вона є музейним експонатом.
Завданням музею є збереження майбутнім поколінням раритетних експонатів, що характеризують епоху науково-технічного прогресу. Головна мета – показати прогрес у розвитку обчислювальної техніки у світі та у нашій державі, показати, як змінилися форми і методи навчального процесу. Обчислювальна техніка була активно впроваджена в кінці ХХ століття, коли з 1985 року почалося викладання предмету «Основи інформатики і обчислювальної техніки». В експозиції музею представлено зразки першої техніки, яка використовувалась у навчальному процесі в той час. Це різноманітні моделі мікрокалькуляторів та перші обчислювальні машини. Поки що в музеї представлено близько 100 експонатів. Створювали й оформлювали усі разом силами фізико-математичного факультету.
Я міг би навести один експонат, приклад одного експонату. Це арифмометр «Фелікс», який надала завідувач кафедрою прикладної математики, статистики та економіки Авраменко Ольга Валентинівна. Так от, така річ на аукціонах коштує в межах до $500.
Кожен експонат має свою інформаційну довідку. І з часом організатори планують доповнити їх QR-кодом, який може бути зчитаний смартфоном та візуалізуватиме електронну версію музею. Першу екскурсію провели викладачі кафедри інформатики, доцент Олександр Баранюк, старший викладач кафедри інформатики Віталій Котяк та викладач Павло Андронатій. Відвідати музей можна в робочий час університету. Він відкритий для пізнання усіх бажаючих. Розвиток науки і техніки не стоїть на місці. Погляньте на свої айфони і смартфони. Можливо, саме вони через декілька років будуть прикрашати полиці музеїв історії техніки. Геннадій Зорін, Юлія Самойленко, Вікторія Сологуб. Спеціально для ранкової кави.